Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна White ProMagic. І сьогодні ми з вами будемо зливати страх. Будемо зливати страхи, переполохи, все, що вас е, страшить. Е, ми будемо робити відливочку на віск, і ви можете так само робити відливочку на віск, і можете просто дивитися і проговорювати тільки своє ім'я. Отож, ми з Божою поміччю будемо розпочинати. Ви сідаєте зручнесенько, дивитеся на полум'я, проговорюєте своє ім'я. І ми зараз будемо з вами розпочинати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Злийся перепо-, пере-, переляк, переполох, весь страх, все, що мене страшить, ім'я. На червону свічку, на чисту воду, першим разом, Божим часом, святі Іван, Акуліна, матінка Сальмоніда мене покривають, від страху позбавляють. Матір Божа Ісуса Христа повивала, нам поміч давала, захищала від сірого ока, від білого ока, від чорного ока, від радісного ока, від ненависного, від хрещенного, від прокаженого, від молитвенного, від родинного, від нічного, від днівного, чи налітний, чи наговорений, тут тобі не стояти, не знобити, не колоти, не ломити, не ламати, розуму глузду не відбирати, страхуся не бояти, страхи переполохи, ідіть собі в чисте поле, в синє море, в темні ліси, в глибокі болота, там, де кури не співають, там, де люди не ходять, там тобі бути, там тобі жити, мене більше не губити. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Злися, переляк, переполох, весь страх, все, що мене страшить, ім'я. На червону свічку, на чисту воду, першим разом, Божим часом, святі Іван Акуліна, матінка Сальмоніда, мене покривають, від страху позбавляють.
Матір Божа Ісуса Христа повивала, нам поміч давала, захищала від сірого ока, від білого ока, від чорного ока, від радісного ока, від ненависного, від хрещенного, від прокаженого, від молитвенного, від родинного, від нічного, від днівного, чи налітний, чи наговорений. Тут тобі не стояти, не знобити, не колоти, не, не ломити, не ламати, розуму глузду не відбирати, страхуся не бояти, страхи, переполохи, ідіть собі в чисте поле, в синє море, в темні ліси, в глибокі болота, там, де кури не співають, там, де люди не ходять, там тобі бути, там тобі жити, мене більше не губити. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Злися переляк, переполох, весь страх, все, що мене страшить, ім'я, на червону свічку, на чисту воду, першим разом, Божим часом, святі Іван Акуліна, матінка Сальмоніда, мене покривають, від страху позбавляють. Матір Божа Ісуса Христа повивала, нам поміч давала, захищала від сірого ока, від білого ока, від чорного ока, від радісного ока, від ненависного, від хрещенного, від прокаженого, від молитвенного, від родинного, від нічного, від днівного, чи налітний, чи наговорений. Тут тобі не стояти, не знобити, не колоти, не ламати, розуму глузду не відбирати, страхуся не бояти. Страхи, переполохи, ідіть собі в чисте поле, в синє море, в темні ліси, в глибокі болота. Там, де кури не співають, там, де люди не ходять, там тобі бути, там тобі жити, мене більше не губити. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаються всі страхи, всі переполохи з раба Божого ваше ім'я.
Знімаються всі страхи, всі переполохи з раба Божого ваше ім'я. Знімаються всі страхи, всі переполохи з раба Божого ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається. Усе з вас знімається, у віск замикається. Ваше ім'я. Знімаються страхи, переполохи. Все знімається, у віск замикається. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімається, у віск запечатується. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ваше ім'я. Злися, переляк, переполох, <clears throat> весь страх, все, що мене страшить, ім'я. На жовту свічку, на чисту воду, першим разом, Божим часом, святі Іван Акуліна, матінка Сальмоніда, мене покривають, від страху позбавляють. Матір Божа Ісуса Христа повивала, на поміч, нам поміч давала, захищала від сірого ока, від білого ока, від чорного ока, від радісного ока, від ненависного, від хрещеного, від прокаженого, від молитвенного, від родинного, від нічного, від днівного, чи налітний, чи наговорений, тут тобі не стояти, не знобити, не колоти, не ламати, розуму глузду не відбирати, страхуся не бояти, страхи, переполохи, ідіть собі в чисте поле, в синє море, в темні ліси, в глибокі болота. Там, де кури не співають, там, де люди не ходять, там тобі бути, там тобі жити, мене більше не губити. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Злийся переляк, переполох, весь страх, все, що мене страшить, ім'я на жовту свічку, на чисту воду, першим разом, Божим часом, святі Іван, Акуліна, матінка Сальмоніда, мене покривають, від страху позбавляють. Матір Божа Ісуса Христа повивала, нам поміч давала, захищала від сірого ока, від білого ока, від чорного ока, від радісного ока, від ненависного, від хрещеного, від прокаженого, від молитвенного, від родинного, від нічного, від днівного, чи налітний, чи наговорений, тут тобі не стояти, не знобити, не колоти, не ламати, розуму, глузду не відбирати, страхуся не бояти. Страхи, переполохи, ідіть собі в чисте поле, в синє море, в темні ліси, в глибокі болота, там, де кури не співають, там, де люди не ходять, там тобі бути, там тобі жити, мене більше не губити, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Злися, переляк, переполох, весь страх, все, що мене страшить, ім'я, на жовту свічку, на чисту воду, першим разом, Божим часом, святі, Іван, Акуліна, матінка Сальмоніда мене покривають, від страху позбавляють. Матір Божа Ісуса Христа повивала, нам поміч давала, захищала від сірого ока, від білого ока, від чорного ока, від радісного ока, від ненависного, від хрещенного, від прокаженого, від молитвенного, від родинного, чи нічного, чи днівного, чи налітний, чи наговорений. Тут тобі не стояти, не знобити, не колоти, не ламати, розуму, глузду не відбирати, страхуся не бояти, страхи, переполохи, ідіть собі в чисте поле, в синє море, в темні ліси, глибокі болота, там, де кури не співають, там, де люди не ходять, там тобі бути, там тобі жити, більше мене не губити. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз ми з вами подивимося, що нам удалося злити в сьогоднішній відливоці. Як я вже вам говорила, відливочку ми повинні проводити три рази. Робимо три рази відливочку над головою і три рази в області серця. І коли ми робимо в області серця відливочку, хворий не повинен дивитися в цей час на цю область тіла. Зараз ми бачимо, що дивилося багато, напевно, зайшло на канал, таких людей, які дійсно були, мали страх, мали якісь переляки. І це нам дуже е, Удачно все злилося. Як ми бачимо, тут злилося навіть більше, ніж страхи, тут злилися навіть і деякі порчі. Так само тут дуже сильний емоційний стан, дуже сильне хвилювання, є різні види негативу, якісь, які паралельно злилися з молитвочкою, і при вичитці від страхів також і злилися якісь і побічні негативні програми, які на вас гніздилися. Отож, дивимося, чистимося, робимо відливочку три рази над головою, раз, три рази в області серця. Слухаємо вичиточку, не обов'язково самому говорити цю вичитку, молитву, ви можете просто слухати і в цей час проводити ритуал. Якщо у вас нема такої змоги, просто дивимося, скидаємо всі свої страхи, дивимося на полум'я свічечки і позбавляємося цих страхів, всього негативу. Дякую дуже гарно всім за перегляд, всім новим моїм підписникам, які підписалися на мій канал, за ваші лайки, вподобайки, за коментарі, за, за теплі слова. Отож, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити слідуючого відео. А я вам всім традиційно бажаю благополуччя, щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям, вашим дітям, щоб у вас було все добре. Всього вам хорошого, мої любі. До побачення!